Настав час підбити підсумки нашого розіграшу, а саме саджанця винограду «Подарок не світає». Нагадую, умови були прості. Потрібно було вгадати, скільки врожаю ми зберемо з нашого куща. Збір проходив у три етапи, і цього року врожай насправді вразив навіть нас. Загальна кількість склала 104 кілограми самих солодких ягід, як бачите на відео. А тепер саме найцікавіше, хто ж став переможцем? Практично правильну відповідь дали одразу двоє учасників. Це Анна в TikTok і Андрій на нашому YouTube каналі. Тому цього разу ми маємо відразу два переможці. Ми вас щиро вітаємо, напишемо вам в особисті повідомлення і вже восени на вас чекають ваші подарунки. Дякую всім, хто взяв участь у розіграші. Залишайтеся з нами, з нами цікаво. І наголошую ще раз, 3 вересня ми починаємо бронювання на саджанці винограду та всіх плодових дерев. Я завжди з вами на зв'язку. Viber, Telegram, TikTok, номер телефону є у всіх.